Добрий день, мене звати Діма Макагон і це Диванна експертиза, двісті сорок другий випуск. Нагадую, що ми тут щонеділі зустрічаємось, щоб оговорити новини та події за тиждень. Як завжди, буду вдячний, якщо ви цю роботу підтримаєте лайками, підписками та коментарями. У складі полку «Скала» сформували першу у зе ес у штурмову мотоциклетну роту. Так, про цю новину ви мені в коментарях писали на протязі тижня, оглядали і коментували, типу, що ось я коментував російські штурми на мотоциклах, що це, типу, показник, що там у Росії все погано, а тут вже і Україна формує а, мотоциклетну таку роту, типу, що це якийсь успіх, і ми переймаємо цей успіх росіян. І більше того, вже є і новина, що а, оцей перший, перша рота мотоциклетна «Скала» провела успішний нічний прорив кордону на Курському напрямку. Я залишаюся при своїй думці, що це все показник того, що не вистачає техніки. І так, у України такі самі проблеми, як у росіян, якщо не більші. З технікою все ж таки у росіян там були великі запаси, великі склади техніки, у нас цього не було. І, звичайно, у нас з технікою величезні проблеми. Не вистачає бронетехніки, не вистачає там військової якоїсь техніки. Тому так от з'являється така от історія. Якщо казати відсутність техніки, це взагалі погано, тому краще, звичайно, будь-який засіб механізації, мотоцикли, квадроцикли, там, легковушки, пікапи, це все одно краще, чим взагалі їх відсутність. Проте, так само, як і з росіянами, мотоцикл тебе ні від чого не захищає. І так, я розумію, що є оця версія, що типу, одна справа їде там один якийсь ем бе те ер броньований, і якщо в нього влучає еф пі ві, то все, зразу цей ем бе те ер знешкоджується, а мотоцикли, мотоцикли, типу, їде не один, а десять, і ви там одним еф пі ві знешкодите лише один мотоцикл. Але там майже сто відсотків, якщо еф пі ві прилетить в мотоцикл, то екіпаж цього мотоциклу загине. І ми з вами бачили купу кадрів з росіянами, розбитими цими всіми мотоциклістами, купа трупів. Кадри я не показую, але хто слідкує за війною, бачив все таке саме. І чому у нас у зе ес у такого не буде? І це буде жахливо насправді, тому що ми не можемо собі дозволити воювати як росіяни. У нас інша мета, у нас інша цінність життя. І знову ж таки, якщо ми будемо воювати як росіяни, ну, як ця крилата фраза, що маленька радянська армія ніколи не переможе велику радянську армію. Ну, тобто, який сенс копіювати росіян, російські ці методи? Вони можуть собі дозволити там поховати якусь роту солдат за одну посадку чи батальйон. Їм це ок. А нам от Мотоциклом ви не звільните там південь, Крим, міста не звільните. Знову ж таки, ви можете максимум штурманути якусь посадку. Е, і чи варто воно того? Мені здається, що якщо е, у нас немає там нормальної техніки, яка захищає особовий склад, то й не варто взагалі йти у штурми. Тобто немає якоїсь цінності в тих якихось посадках, на яких максимум можна що зробити якраз таки на цих мотоциклах. Ем, так, і якщо навіть самі військові кажуть, вони порівнюють і хвалять ці мотоцикли, вони кажуть, що порівнюють це з тим, що пішки йти, типу, було б набагато важче. Вони б там не донесли навантаження, те евакуювати.
Аби ми йшли пішки, ми просто б не дійшли туди.
Если бы мне на мотоцикле, прикинь, сорок килограмм за собой нести, это время, силы. Ты, ну, пока дошел, допустим, там пять-шесть километров, ты уже уставший, а тебе еще надо штурмовать. Ну, если бы не мотоцикл, конечно, я думаю, мы даже не дошли никуда. А так, ну, <laughs> реально, можно сказать, поспасали нам жизни.
І тут знову ж вони повторюють те, що якщо немає засобу механізації, то його наявність, звичайно, це краще. Проте мотоцикл ніяк вас не захистить ні від чого, навіть від куль. Тобто єдиний оцей фактор е, успіху мотоциклів – це те, що вони швидше перетинають оцю сіру зону, е, дістаються там окопів противника і там вже е, починається бій. Але якби е, окопи були насичені достатньою кількістю піхоти, наприклад, з нашого боку, то російські мотоциклетні штурми були б взагалі неуспішні, тому що ну, просто з куль би їх всіх валили. А так, дійсно, ну, все ж таки, десь іноді е, щось виходить прорвати, захопити з великими втратами, але Росія може собі це дозволити. Ми, я вважаю, що не можемо. Ну і так, якщо казати все ж таки про відмінності, то тут о, Скала, ось перший успішний штурм – це на Курському напрямку, він був нічний. Ну, тобто так, в нічну вони їхали з вимкненими фарами, з приладами нічного бачення, тобто більш така, може, просунута історія. Тут міг бути ефект, знову ж таки, але у мене тоді питання, якщо ефект цієї несподіванки, чому тоді не використовувати електробайки, які до того ж безшумні? Тому що все ж таки, ну, не мені вам розповідати, як шумлять мотоцикли. І мені здається, якщо вже тактика такої несподіванки з нічниками, вимкнутими фарами, то тут ще й варто застосовувати електробайки. Мінус електробайка в чому? В тому, що він ну, не такий потужний, не такий швидкий, як на бензині. Проте я певен, що по бездоріжжю ви не можете їхати там сто кілометрів на годину і більше. Тобто там, мабуть, швидкість все одно до п'ятдесяти, а електробайки це можуть дозволити. Електромотоцикли, електробайки. Тому що от підказка умовна, що електро тут було б краще, до того ж більш безпечно з точки зору загорання, тому що бензобак, бензин, ну, ви розумієте, що в випадку там потрапляння в нього кулі, він може запалитись, і якраз таки пожежа перекинеться на тих, хто їде на мотоциклі. З електро це все ж таки трохи безпечніше. Ну що, як вам мирні ініціативи Трампа? Відчувається, да, наближення миру. Ось він там, Трамп поговорив з Путіним по телефону, і схоже, що нарешті він зрозумів, що, виявляється, таки Путін не хоче завершити війну, але Трамп з цим, в принципі, нічого не може і не хоче діяти. Видно, що йому Путін дійсно подобається. Я думаю, що він заздрить Путіну, тому що ми розуміємо, що Трамп сам би хотів стати таким американським Путіном, узурпувати владу. Ми бачимо ці його всі наративи, там він король, це все. Тому він і не хоче з ним сваритись, не хоче там на нього тиснути. І він думав, що Путіну війна не потрібна, тому що, ну, з логічної точки зору це збитки, ніякого плюсу немає, оця кривава війна. Але виявляється, Путіну пофіг на своє населення, йому там скучно жити, а тут ось війнушка для нього. Ну, що він там спалює своє населення, цих алкашів, що йому до того? Ну, йому пофіг, понятно, що от Путіну подобається воювати. Те, що він там втрачає якісь мільярди, що йому з тих мільярдів? У нього їх і так дофіга живе, він як там найбагатша людина в світі, він може собі дозволити все. А ну, от війна йому якось, мабуть, продовжує життя, якось йому веселіше стає жити. Тому ми бачимо, що ця мирна ініціатива Трампа ні до чого не приводить, потрохи це все більше людей розуміють, все більше людей перестає сподіватися на мир. І це добре, тому що, ну, потрібно планувати своє життя, не очікуючи на якийсь там такий позитив примарний, якого, схоже, поки що не буде. Треба бути все ж таки раціональним. Ну і що? Ми бачимо, що росіяни атакують нас зараз ще більше, ще більше штурмів, є розмови про їхню там літню кампанію, яка готується, обстріли шалені зараз продовжуються по Києву, по всій Україні, шахеди, рекордна кількість ракети. Ми бачимо, ну, дійсно стає ситуація дедалі гірша з точки зору атак. У Путіна все ж таки ця передишка йому насправді дала сил, то що нові санкції з боку Америки не йшли, допомога Україні нова не приходить, там засобів П В О у нас стає все менше, а ще й російські дебіли, які повірили, що ось зараз там буде мир, ми підпишемо контракт, не повоюємо і отримуємо п'ять мільйонів рублів. О, вони прийшли, понятно, що їх зразу кидають в пічку, що вони зразу тут всі подихають, але при тому хтось з них та просувається, вбиває нас.
Ну і з позитиву все ж таки масштабуються і українські удари по території Росії. Ми бачимо, все частіше у росіян об'являється план «Ковьор». Ну, історія про те, що Росія продовжує використовувати свою авіацію пасажирську, і щоб не збивати свої літаки, хоча іноді вони це все ж таки роблять, пам'ятаєте, азербайджанський літак у Грозному був збитий. Ось росіяни, щоб в Москві таке не було, вони об'являють цей план «Ковьор», тобто літаки там сідають, не взлітають, і вони тим часом збивають П В О. І от на цьому тижні е, зростає е, термін дії цього от плану, більші перебої з авіацією. Я думаю, що цю історію потрібно масштабувати. Ми наносимо удари по військовим цілям, але знову ж таки, щоб росіяни не збивали свої пасажирські літаки, їм доводиться їх не дозволяти їм злітати та сідати в цій зоні, де е, наносяться наші удари нашими безпілотниками. Тож, на цьому тижні, е, що цікаво, які удари були? По-перше, такий чудовий удар по російському аеродрому, де ударні дрони атакували аеродром базування російських Іл сімдесят шість та Ан сто двадцять чотири. Це військові літаки, військові вантажні літаки, ось по ним наносились удари, а саме цей аеродром розташований поблизу міста Тверь, де дислокуються сто дев'яносто шостий та восьмий військово-транспортні авіаційні полки повітряно-космічних сил Р Ф. Є кадри якраз таки їхньої протидронової роботи, де ми бачимо, відстрілюються по цим дронам. Ну і є кадри, схоже, що прильоту чи пожежі на аеродромах. Не знаю поки що, що там саме, в що влучили, можливо, це якісь паливні резервуари, можливо, там якийсь літак стояв на аеродромі, ну, але є й влучання. Добре, чому ні? Ну і знову ж, поки росіяни б'ють по нашим е, житловим будинкам, ми наносимо удари і по виробництву, по підприємствам, е, пов'язаним з військовою продукцією. Ось на цьому тижні був нанесений удар, вже другий, е, по заводу «Енергія», де є супутникові знімки, що підтверджують успішність цього удару. Цей завод «Енергія» производить російські джерела живлення, акумулятори, які в тому числі використовуються у військових якихось там обладнаннях. Тож, добре, причому на цей раз, ну, доволі таки урон там по одному цеху серйозний, дійсно там покрівля так непогано пошкоджена, схоже, що всередині теж руйнація мала бути.
Віталій Кличко оглянув ще один капітально відремонтований шляхопровід на Оболоні. В статті, правда, не вказується, який ще капітально відремонтований шляхопровід до цього, крім цього, був там оглянутий, чи в принципі капітально відремонтований. Але чомусь кажеться, що ще один. Ну, напишіть в коментарі, хто там на Оболоні, який ще у вас один капітально відремонтований шляхопровід. Чи це така фішка, що типа а, там рожь колоситься, корови дояться, шляхопроводи капітально ремонтуються при Віталію Кличко. Щось таке може відбувається. І тут в статті зазначається, що це ж і сам Кличко заявляє, що ось сорок років його ніхто не ремонтував. А тут прийшов Кличко і зразу все відремонтував. Може здатись враження, що Кличко обрали мером вчора, а не він вже там десять років є головою Києва. До речі, сьогодні День Києва, з чим я вас всіх і вітаю. Е, так, справа в тому, що ну, за десять років можна було трошки і поремонтувати шляхопроводи. Тут же ж історія в чому? Що у нас доводять цю всю інфраструктуру до жахливого стану, і потім там пафосно це все там ремонтують, реконструюють. Хоча, виконуючи поточні ремонти, догляд за інфраструктурою, не потрібно було б його там перекривати і так капітально ремонтувати. Тому що якщо у вас з'являється маленька тріщинка, ви її там замазуєте, герметизуєте, і все ок, споруда буде слугувати довго. Якщо ви це запускаєте, потім, звичайно, шматки бетону падають, арматура корозує, і потім оце обвали всякі трапляються, як ми в нас частенько це все бачимо. І ось це якраз проблема Кличко, що він не займається от, фінансуванням поточного такого ремонту, доглядом за споруд. Він любить оцей весь пафос, там, відкритий мост, гліст. На що його було взагалі робити і лізти в ту недоторканну о, природу Києва і Дніпра. Якщо купа проблем, купа неремонтованого, витрачайте гроші туди. Навіщо ви створюєте щось нове, за чим також потрібно доглядати, ви за ним не доглядаєте, і воно через десять-двадцять років вам знову треба буде капітально це ремонтувати. Це, до речі, дуже велика проблема Києва, що ось за цим от пафосом ми втрачаємо і витрачаємо гроші вдовгу. Щодо цього ремонту, я проїжджав лише повз поруч і вже навіть там побачив таку зайву витрату грошей. Наприклад, там гранітні бордюри використовуються. Навіщо в такому місці ці гранітні бордюри? Вони дорогі. Ну так, вони гарніші, але вони дорогі, і це все ж таки такі околиці міста, це транспортна інфраструктура. І бетон може бути гарний, нормальний, на що переплачувати? Ну, тобто, як завжди, як завжди, нераціональна така витрата грош-, грошей.
Незрозуміло, навіщо. Те, що відремонтували, добре, що відремонтували. Звичайно, це непогано. Знову ж таки, питання щодо там велоінфраструктури, що там з нею, по фото я щось особливо не бачу. Може, може будуть сили і час зробити вже більш такий детальний огляд. Побачимо, подивимося, що там таки наробили. Ну і вже два дні підряд росіяни масово атакують Київ. Ми бачимо їх тактику перевантажити нашу систему П В О дронами. Дійсно рекордна кількість дронів один за одним. Причому ми бачимо, що тактика дронів, вони йдуть дійсно такою масованою стаєю, зграєю в одному напрямку по одній траєкторії. Тобто вони саме одну точку фігачать, щоб перевантажити. Оце було якраз в Києві дронами, а потім вже намагаються, коли перевантажена система П В О, вони вже атакують і ракетами, балістичними ракетами, крилатими ракетами. Ось вчора атакували балістикою, сьогодні також долучились і крилаті ракети, в тому числі Х сто один, ну і теж балістика. І, в принципі, як би там не було, частина влучань є. Ми бачимо, що пошкоджені житлові будинки, багатоповерхівки, є влучання, є падіння уламків, є влучання по житловим будинкам одноповерховим, садибним, є поранені, але, в принципі, враховуючи масштаб атаки, ми все ж таки бачимо, наскільки ну, непогано діє наша система П В О. Люди також навчились там ховатись у укриттях, тому що коли там летить триста дронів, а дійсно там постраждалих з десяток, це насправді відносно. Звичайно, кожна загибель – це трагедія, але ми бачимо, що ми навчились все ж таки протидіяти, ну, навіть таким масштабним атакам. Росіяни заявили про створення буферної зони вздовж російсько-українського кордону. І це новина в черговий раз. Там Путін заявляє про створення цих всіх буферних зон не перший вже рік. Пам'ятаєте, щось він там намагався все ж таки в минулому році на Харків наступати, там трошки все ж таки їм вдалося зайти в двох районах, в районі Липців, безпосередньо в напрямку Харкова та е, у Вовчанську. Казати, що у них десь там вдалося створити таку буферну зону на протязі всього кордону, то цього немає і навряд чи це вийде. Зараз все ж таки йде атака в районі Сум, Сумської області, але це знову ж таки ділянка по протяжності не дуже значна. І створити на всій протяжності, на всі кордону буферну зону насправді у росіян немає на це ресурсів, у З С У теж, звичайно, на це немає ресурсів.
Оці всі заяви – це, скоріш всього, більше така лякалка, знову ж таки, в цій же парадигмі, що там росіяни готові воювати двадцять і більше років, як Петр Перший, і таке інше. Тобто це просто таке е, на публіку загравання, показувати, що там Росія непереможна, у неї купа ресурсів, і вона може продовжувати воювати вічно, що насправді, звісно, не так. І ресурси створювати буферну зону вздовж цього кордону у росіян немає. Немає стільки техніки, немає стільки військ. Ес триста, Тор та Бук. Українські військові завдали серію ударів по російським зенітникам. Ми бачимо, як, в принципі, знищуються російські системи П В О на протязі всього часу, і це не є якоюсь новиною, просто ну, ось зараз так е- скопом пішло, тому можна виділити дійсно в новину. Е- це е, дуже добре, тому що знищення таких систем П В О якраз дозволяє діяти на більшу глибину і знищувати вже там логістику нашим дронам. Що цікаво з цього знищення? Того, що тут таке було комбо, ми бачимо, як літає наш розвідувальний Б П Л А, безпілотник «Шарк», а удари і знищення якраз відбуваються за допомогою американських боєприпасів Switchblade шістсот. Ну, тобто це такий, по суті, теж безпілотник з камерою, який летить і знищує от ціль. Ну, цікаве таке комбо. Побачимо, що це далі, чи вильється це знищення російської П В О в якесь подальше там вплив, може, на лінію фронту. І переходимо до підрахунку втрат техніки. Нагадую, що слідкуємо ми це по блогу Oryx, який рахує по фото і відео. Починаємо з Росії. На минулому тижні було двадцять одна тисяча сімсот сімдесят дев'ять втрачених одиниць техніки. На цьому тижні двадцять одна тисяча вісімсот сорок шість, тобто плюс шістдесят сім одиниць. І е, ми бачимо, це менше, ніж зазвичай, середнє число приросту десь сто одиниць. До цього були, в принципі, такі аномальні прирости, навпаки більше. Зараз йде зниження, хоча не можна зазначити, що ну, ми бачимо, що спав темп російських атак. Ні, не спав, але у них стає все менше техніки. Відповідно, вони використовують так само ці всі мотоцикли, квадроцикли і легковушки. Тому і втрачають саме військової техніки менше. Танки було три тисячі дев'ятсот вісімдесят чотири, стало три тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять, тобто одинадцять за тиждень. І ми розуміємо, що, мабуть, на цьому тижні вже будуть новини. Росія втратила чотири тисячі танків. Величезне число. Поговоримо про це якраз на наступному тижні. Далі бронемашини плюс дванадцять, всього дві тисячі сто сорок один, Б, бойові машини піхоти плюс шістнадцять, всього п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят шість, БТРи плюс три, всього шістсот шістдесят три.
І тепер втрати техніки України. На минулому тижні було вісім тисяч дев'ятсот два, на цьому тижні вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят сім, плюс п'ятдесят п'ять одиниць техніки проти шістдесяти семи у Росії, тобто співвідношення один і два до одного. Танки плюс чотири, всього тисяча сто вісімдесят п'ять, бронемашини плюс одна, всього чотириста шістдесят чотири, бойові машини піхоти плюс п'ять, всього тисяча триста сімдесят три і БТРи плюс сім, всього дев'ятсот сімдесят три. І тепер переходимо до ситуації на фронтах. Починаємо з півночі, Курська та Сумська область. Тьоткіна. Тут продовжуються бої на його околицях, і якраз тут була оця штурм мотоциклетної роти «Скала» в цьому районі, де наче як якийсь успіх. Ну, знову ж таки, це там просування на захоплення якоїсь посадки, навіть от на мапі не відображає, тому що, ну, врахується все такою більше рейдами, сірою зоною, тобто якоїсь зони контролю немає. Ну, ви бачите, е, синенькі точки в районі Тьоткіна, в районі ось села трошки м, східніше Новий Путь. Далі, далі по напрямку на Суми є просування росіян. Оця от бордова зона, вона збільшилась, про це пише і Deep State, що все ж таки у росіян є просування, захопили вже більше ніж чотири села. Веселовка, Журавка, Біловоди, можна сказати, що захоплені росіянами, Новеньке, Басовка і Локня, вона в сірому зоні. Росіяни намагаються дістатися тут Юнаківки. Це траса на Суджу. В принципі, перерізання цієї траси, звичайно, особливо ні на що не вплине, тому що наших військ у Суджі то вже немає доволі давно, але ну, от вони, звичайно, хочуть захопити цю трасу, тоді самі собі створять покращення логістики. Далі вздовж лінії кордону відбуваються бої, в Білгородській області так само, і Харківський напрямок. Тут, в принципі, якщо раніше були там невеличкі просування зе ес у, далі змін не відбувалося. Куп'янський напрямок. Також були на цьому тижні російські атаки, але в цілому о, змін якихось не відбулося принципових. Тобто були атаки, але так, щоб лінія фронту змінилась, цього не було. Далі Лиманський, як його називають, напрямок. Тут у росіян все ж таки були просування, але зараз на цьому тижні особливо немає, але просування у них були в районі Покровська, в районі Торецька. По-перше, ми бачимо, що Майже закрився оцей ось карман між Покровськом та Торецьком, як мінімум він скоротився, і є російські просування вже такі серйозні за трасу Константинівка-Покровськ, де колись оця розв'язка, куди росіяни діставались. Тут вона вже у них знаходиться, по суті, в тилу, і вони просунулись на декілька кілометрів за трасу. Бачимо зараз в сірій зоні це Попов Яр, бої за Полтавку, бої за Шевченково. І таким чином росіяни формують оцей от клин навколо Покровська та, по суті, Константинівка. Ось є загроза, що рано чи пізно Константинівка буде в такому мішку, і росіяни почнуть його стискувати, тобто ось з боку якраз Новооленівки йти в напрямку Константинівка, ну і Часів Яр, з боку Часового Яру, хоча там вони, в принципі, застопорились, хоча, звичайно, більша частина міста вже під контролем росіян. Ну і далі Покровськ. Тут по напрямку до самого Покровська змін не було, але ось південніше є російські просування в бік Дніпропетровської області. Вони там навіть на цьому тижні заявляли, що дістались кордону. Це не підтвердили, в принципі, не геолокується той кадр, але нема підтверджень, що вони дістались саме адмінкордонів. Це ні на що не впливає, але, в принципі, те, що вони видовжують цей свій клин, знову ж таки, той самий Покровськ може опинитись в такому ж мішку. Поки що схоже, що це справа про місяці, як там воно буде розгортатись, зараз сказати важко. Далі, південніше бої також тривають, потрохи росіяни сунуть ось з Великої Новосілки, вже є просування в бік селища Комар, доволі такого великого, і бої за селище Богатир, воно в сірій зоні, бачите, як тут, наскільки все незрозуміло. Росіяни просуваються навіть його на околиці західні та північні, але в той же час на південних та східних околицях ви бачите оці сині точки, тобто там така нерозберіха триває. Далі вздовж лінії фронту в бік Запоріжжя змін не відбувалося. Такі от новини на цьому тижні. Буду вдячний, якщо ви підтримаєте відео лайками, підписками, коментарями. Ну і дуже важливо підтримувати зе ес у. Слава зе ес у, слава Україні! Пока!